Так, привітики всім! З вами K1ryuton, ви з Кірютоном, всіх вітаю у себе в відеоролику і на каналі. Підписуватися не забувайте, будь ласка, і лайкосик обов'язково прожимайте. А у нас Колобанов з одним Х П. Отакі от приколи бувають на танку Т сімдесят сім. Я сам трішечки офігів від своїх здібностей, нормально так. Ну, тут у нас е, карта Лайвокс, розкатка дефолтна, я їду зробити відстріл по тяжам, котрі будуть перекатуватися. А, до речі, граю з шостими рівнями, ну, вверху списка, якби в топі. А, і їду просто робити, коротше, відстріл, зроблю зараз відстрільчик тут, ну, дефолтна позиція, всі ми її знаємо, багато хто їздить сюди робити відстрільчик, тому, да, у мене шість підкаліберів, тридцять кумулятивних снарядів, нормально, прикольно по оборудки, ви могли в началі бою побачити, яка у мене оборудка стоїть, там у мене все експериментальне стоїть. Все, просто став зацілив. Поки що початок бою, він такий не сильно цікавенький, тому нормально. Ми вже, кстати, ведемо один нуль рахунок, Т п'ятдесят два пішов у них в ангарчик. От такі от справи. По міні-карті бачимо розкатку, в принципі, нормально, порядок, все окей. Тут Каєн перекатується, даю йому тичечку, він зупиняється, дає мені каточок. Тут зараз постараюся йому другу тичку дати, але друга тичка не заходить. На жаль, текстура схавала мій снаряд. Ну нічого, дав всього лише дві тички з барабану. Підеть, у нас три снаряди в барабані. До речі, перезарядка цілого барабану тридцять шість секунд складає. Це максимально до хрена, я вважаю. Ну, все одно, танчик із-за цього хорошим не перестає бути. Тому нормально. Так, як ми можемо помітити, у нас вже два союзника відразу відлетіли в ангар, але все одно поки що ми якби ведемо на півтори тисячі хп. Ну я не знаю, що там на воді, у мене прорисовки немає, там шкали хп, я хз. Ну, поки що вроді ведемо по хпшкам, тут підсвічується ка ве два, даю йому першу тичку з каточком, він кидешиться, даю другу тичку з каточком. І, ну, я зводжусь максимально, щоб сто відсотків тички давати, тому що <clears throat> круг зведення дуже жорсткий. Прям натурально величезний. Ну, нормально, п'ять чотири рахунок, порядок, о, на півтори тисячі хп ще кажу, що ведемо знову ж таки. ка ве два відправили в ангар, у мене вже тисяча шістсот вісімдесят шість урону, ваші копійки, якщо чесно. А, <clears throat> ну, підеть, нормально. А, тут підсвічую Т двадцять. Свічусь від нього. Ну, так як я не зарядився повністю, я взагалі хотів тут піджати. Ну, Т двадцять мене підсвітив, і я такий, та ні, там Скорпіон Су і Су сто п'ятдесят два, зараз мені як влуплять, я і хренію від життя, тому я не наважився піджимати.
А, тут Т двадцять підсвічується, він дивиться зараз якраз таки на союзники. У мене така тичечка в піксель залітає. Непогано, да? Непогано, непогано. Тут я побачив, що Супер Хелкат переїжджає. Ну, я бачив, що він на швидкості переїжджає, я думаю, він тікав. Тікає, і я попитався йому блайндами дати, думав, що я його не засвічу, але взагалі по факту повинен був би його засвітити, але я тут тупанув чуть-чуть, я так швидко на реакцію реагував, що думав, якщо що, він може я його вдруг не свічу, не пересвічу, откуда я там знаю, ну тут тупізм з моєї сторони був, ну нічого страшного, це таке, дрібничка. Тут якось так все моментально склалось, що я швидко на нього перевівся, швидко почав блайнди давати. До речі, підкаліберів у мене немає, у мене осталось сьогодні кумулятивні снаряди, двадцять сім штучок. двадцять шість. Тут я питаюся виблайндити Суперхелката, то що він якраз таки мені давав з цього кустика, дав два блайнди, не попав і переводжуся, може Т двадцять дам урон ще. Там мої союзники поки що хавають Каєна, Суперхелкат, можу сказати, зразу звалив, звалив куди подалі, і ото таке. До речі, ми стали програвати, ну, вже шість сім, але в будь-якому випадку ми програємо. Зелень у нас програла, ну, нульова лінія. <clears throat> Нижня, можна сказати, нижній фланг у нас програв. Ну, а я приймаю рішення уїжджати отсюда, кажу союзнику, щоб також валив на Т п'ятдесят сім, на Т п'ятдесят сім. І уїжджаю на зелень, щоб приймати зелень. Об'їжджаю далеко, то що у супротивників є жива ЛТшка, у нас, на жаль, немає, і у нас всі, всі танки стоять дуже закрито, бачу, то шпак тільки переїжджає, зараз може буде що тут там світити. Якусь перекатку, підкатку, щось типу того. І ото я приймаю рішення поїхати задефати нульову лінію і попробувати її піджати. Ну, ми бачимо, що Суперхалка да, уїхав, там Т двадцять світиться, шкода Т двадцять п'ять їде, от поїхало, то якраз, як те, якраз таки їх підсвітило, ну і шкода буде відправлятися в ангар. Та п'ятдесят сім не піджимає. Нормально, я приймаю рішення, тут я зараз попробую підсвітити, ніхто не світиться, і я продовжую свій шлях далі до Іса шостого чорного. І буду його піджимати. По інфі він вроді один, тому нормально, ел те ге підсвічується. Я прошу, щоб союзники по ел те ге-шки, по ел те ге попрацювали і спробували їх забрати. <clears throat> До речі, цей бій я зіграв е- на трансляції, прямо в прямому ефірі. Отак от, я там мовчав, сидів. <laughs> Я десь, з, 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 я не знаю, ну десь, наверное, з цього моменту мовчав. Там, кстати, і шостий майже фуловий. Ну, я піджимаю, як я бачу, що його тут немає. ЛТГшку, до речі, не забрали. Шпак попитався ЛТГшку забрати, але підставився, його збрили, здули. Ось і шостий під, підсвічується, він по мнєшки піджимав. А, і я тут зараз попробую, звісно, виставитися, дати по ньому урон, а сорок шість підсвічується, ну, союзники повинні а сорок шостого зносити. <clears throat> І даю каточок йому неприятненько, і вирішую далі не підставлятися, скидаю барабан, тому що, ну, якщо буду далі підставлятися, там Су сто п'ятдесят два Скорпіон на відстрілі, плюс ел те ге. Ну, для мене це може стати скластися плачевно, і тому я приймаю рішення, ну, не старатися йому роздати повний барабан, а просто беру і відступаю. Бачу, що і шостий тут піджимає, і я тут так стану, щоб він не очікував мене. Ну, щоб він заїхав, щоб він мене спочатку не підсвітив, щоб він сразу заїхав. Я якраз кидешу свій барабан, плюс артилерія йому дає каточок, це прям хорошо. Прям реально хорошо. Бачу, що союзники піджимають далі, і я прошу, щоб вони не піджимали, тому що мені барабану не вистачить, я Іса шостого забрати. Ну, мене просто альфи не вистачить. <clears throat> Ось і шостий підсвічується, піджимає, дає мені тичку з каточком, я йому даю дві тички. Питаюсь третю тичку, звісно, дати, і треба було, мабуть, в цей момент скинути прям сразу барабан. Но я не скинув барабан, я стою, жду, і шостий, я не знаю, що і шостий, міг би попробувати ще раз виставитися дати тичку, так як, можливо, може подумати, що я на КД. Тут він підставляється бортом, я став, постарався дати йому в щочку, але, на жаль, не пробив. Але і шостий продовжує далі мене боятися, і, походу, тип думає, що у мене там чотири снаряди в барабані. Ну, я на КД. <clears throat> Це хорошо, кстати, що він мене боїться. Союзники, до речі, поки лінії піджали, там прям хорошо піджали, зараз артоводи заберуть. А, дуже добре забрали артовода, все, арта в ангарі, і остався лише один артилерист у супротивників. Ну, ми поки що три проти семи. три в сім граємо. Там союзники на каліні, Скорпіон, понятно. Один уже відправився в ангар, залишається Суперхелкот, і я один в сім ми лишились. Один проти... Ой, два проти семи. Тут а, і шостий підсвічується, я приймаю рішення, що його треба випушувати. А вони мене не пробивають. Тут підсвічується ЛТГшка, і я даю тичку по Т двадцять, ну там Т двадцять, так. І тут у мене відбувається така шняга, що у мене тридцять шість секунд КД. А, і, да, на жаль, ну, одного снаряда не вистачає, або б мені, блін, або б швидшу КДшку сюди, або плюс один снаряд, щоб чотири снаряди було. І взагалі імба буде просто. Танчик буде просто максимально крутяцький. Дають мені каток, вдвох мене жахають. ДПМ у них, звісно, хороший. А тут я чуть-чуть таранчиком стараюсь сейчас, щоб вони мене не пробили. Танкую сейчас ЛТГ, танкую Т двадцять, быстро розвертаюсь на ЛТГ, щоб він мені не дав урон, і забираю. І в мене лишається один снаряд. І по ітогу, я так поняв, я один в шість лишився. Один проти шести.
Момент один в шість, і мене тут от два тіпа просто вжахали <laughs> вдвох. Я, ну, ну тут так капець, я, коротше, я не знаю. Я тут був один в три, і са шостого забрав, і потім ще цілу кадешку, типи мене жахали, жахали і так не дожахали з одним хп. Тут я підсвічую Скорпіона, до речі, правильне рішення прийняв, що сюди переїхав, тому що я розумів, що Скор буде отсюди виїжджати на мене, і я прийняв рішення сюди в кусик під'їхати, щоб підсвічувати якраз таки Скорпа. А, і... Ну, Скорпа підсвітив, я не спішив тут з уроном. Я тут не спішив з уроном, ми бачимо, що Скорп підставляється, я йому даю тичку раз, даю тичку два, і він не попадає. В нього, кстати, фугас був заряджений, і він не попав. Відразу ж скидаю барабан, стараюсь зараз кататися, щоб по мені артилерія не дала. Ну, у мене один хп, вона навіть сплешем мене добере, тому я стараюся так, щоб вона мене не добрала. Приймаю рішення перевалитися чуть-чуть аж сюди і беру і уїжджаю. Ну, до речі, це максимально правильне рішення з моєї сторони, тому що якби я не уїхав, я б міг би відлетіти від Суперхелката. Як ми можемо побачити, сушка підсвічується і Суперхелкат підсвічується. Я до сих пор на КД, я уїжджаю, сейвлюсь від сушки, щоб сушка мене не фармила. А сушка там потихеньку переїжджає, і тут Суперхелкат питається розвести мене на постріл. Молодець, розводить, але тип, походу, забув, що у мене барабан. І я його добираю, і вже один в два лишився, до речі. шість фрагів маю, п'ять чотириста урону. Тут біля мене Су сто п'ятдесят два катається, я на КД, тридцять шість секунд КД. І КД щось. КД, ну, зараз не тридцять шість секунд, тридцять чотири секунди, так як у мене там відчайдух працює. У мене ж один хп. О, і все. Ну, типу, це жорстко. З одним хп остаться а, один проти чотирьох з одним хп. Один хп був. Капець. Тут я приймаю рішення максимально низько проїхати через кустик, щоб попробувати висвітити Су сто п'ятдесят два. І тут виставляю через кустики, на жаль, його не підсвічую. І починаю думати. Стою, жду, поки може він засвітиться, поїде. Так як у мене дуже мало хп, можливо, він рішиться поїхати в мене, і він вирішується поїхати в мене, тільки в нього не попадає перша тичка. І мені так везе максимально. Даю тичку, і тут снаряд в землю падає. Ай-яй-яй-яй-яй, яка неприятність, снаряд в землю падає, і я знов на КД. А, тип мені дає кумульом, ну, в каток, і це максимально круто, я кажу. Ну, він спішив, він не звівся. Він спішив з тичкою, тому мені тут повезло, можна сказати. Ні, ну якби був у нього фугас заряджений, я думаю, фугасом би він мене добрав. Я сейвив за суперхелкатом, щоб він мені там не запрокинув, не закинув, я не знаю. Якби в нього був фугас, навірно, він би міг би мені, мене десь в піксель вицілити і закинути. Ну, я не знаю, можливо, в нього не фугас заряджений. Я чуть-чуть откачуюсь, приймаю рішення, що треба перевалитися. Слідкую за тим, щоб він був у мене не видно, щоб я його не бачив, тоді він мене не буде бачити. Він тут чуть-чуть підставляється, але кайтиться назад.
Питається розвести мене, і я чуть-чуть проїжджаю, і зараз буду з іншої. Ну, я не даю йому час, я, йому, я роблю так, що не даю йому звестись. Він спішить з пострілом і не забирає мене. Я також даю йому тичку з катком, і потім спокійно другою тичкою його забираю. Лишається до кінця дві хвилини сорок секунд бою, і лишилась одна артилерія. Як ви розумієте, правильно, я не поїду шукати арту, я поїду сразу в базу, динаміки в мене вистачає, я повинен встигнути. У мене є зараз п'ятдесят секунд, щоб доїхати до бази. сім фрагів, п'ять дев'ятсот урону, імба просто пушечка. Не забуваємо, це танк Т сімдесят сім. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, я не очікував, що я на цьому танку візьму колобосіка. Це жорстко. Ну да, спойлер такий колобосік. Нормально. Все, просто на всіх парах на плюс В зараз їду в базу. У мене лишається дві хвилини, двадцять секунд до того, щоб, щоб за, за, захопити, стати в захоплення бази. Ну, типу, хвилину сорок я буду захоплювати базу, і у мене лишається десять секунд. Ну, я, да, тут встигаю, там різниця буде всього лише в п'ять секунд між захопленням бази. Все, отлично, я встигаю спокійно захопити базу, стою тут. Ну і все, просто стою і втикаю. Ну, мені робить більше нічого. Я не знаю, де артилерія, вона може мене, кстати, поблайндити, але як ми бачили, що вона весь час, поки я грав проти ІСУ, ну, проти супротивників, вона по мені не стріляла. <clears throat> Тобто артовод по мені не стріляв вообще. Можливо, да, він АФК. Ну, неможливо, а він АФК, но часу його шукати немає, тому можна було б і Фадіна попробувати взяти. Но реально, часу шукати М сорок чотири немає. Я не знаю, де він. Він не світився, тобто їхати на останню точку його засвіту немає сенсу. Я хз, де він. Реально хз. І по ітогу я просто захоплюю базу. Стою в захопленні бази. <clears throat> Тук-тук-тук. Ну тут я не знаю, що більше ще розказувати. Танчик, кстати, прикольний. Давайте трішки про танчик розкажу, поки захоплюю базу. Танчик прикольний, мені дуже сподобався. Е, якби динаміка в нього хороша, вообще крута, стаба чуть-чуть поганенька, мені не подобається. Мені не подобається його КД. Мені не подобається те, що в нього три снаряди і таке довге КД. Тут або плюс один би снаряд дать, або хоча б, хоча б прибрати оці шість секунд перезарядки в нього. Дать тридцять секунд перезарядки. І танчик е, заграє, ну, зовсім іншими красками. Ну, прикольний танчик, мені подобається, тому, блін, в принципі, і такий мені подобається, ну, а якщо дати йому ще й швидше кидешку, або хоча б стаби йому дати за рахунок цієї довгої кидешки, то, ну, все, я захопив базу, тут питаюсь виблендить, можливо, а вдруг артовод там стоїть, ну, на всяк випадок, і по ітогу супротивник е, самознищився, тобто він АФК був артовод. Отакі от справи.
А, по ітогу, получається, що це мастер, Колобанов, сталева стіна, там основний калібр, захватчик, воїн, сім фрагів, п'ять дев'ятсот урону, двісті тридцять вісім асіста, всього лише двісті тридцять вісім асіста, всього лише. Ну і результати моєї команди ви можете побачити у себе на екрані. Можна понять, що Колобосік все-таки не просто так зароблений. Е, да, ну і тут я навіть в мінус пішов. Ну тут майже весь боєкомплект розстріляв, тому і в мінус пішов. Ну і плюс у мене резерви не активовані були. Ну, нормально, в принципі, порядок. Отакий от бій, е, получився Колобанов з одним Х П. Ну тут, да, тут таке було прям на максималочки. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися і залітати на трансляції, щоб не пропускати отакі бої, щоб дивитися на реакцію на самій трансляції. <laughs> Да. Все, всім велике дякую за перегляд. Дякую, що поставили лайкосик. Я сподіваюся, що ви поставили лайкосик. Ну і всім гарного дня, вечора, там, всього, що, що, що ви робите, того самого гарного вам. Все, всім пока-пока.